Всім привіт, з вами SOFIDZIO, ви на моєму каналі, і сьогодні у нас буде нова рубрика. Останнім часом у мене, знаєте, така мотивація знімати для вас відео, тож сідайте. І сьогодні ми будемо робити трендовий макіяж. Хто не знав, я дуже люблю фарбуватись, і це, так скажімо, моє хобі. А макіяж сьогодні ми будемо робити саме такий кофейний осінній макіяж. Так як настала осінь, то це чудова можливість. Тоді я піду зніму свій макіяж, змию і повернусь до вас. На фон я увімкну якусь музичку. Так, макіяж я змила, як ви бачите. Моя шкіра чиста, тож давайте приступати. Першим візьму тональний. У мене ось такий від Glambee, буду брати свої продукти. Він у мене вже закінчується. До речі, праймер мені подобається, він не визвав у мене ніяких висипань, хоча у багатьох він визиває висипання. Текстура у нього класна, запах також. Нічого не можу про нього ще сказати. І круто лягає макіяж. Так, тепер потрібно почекати декілька хвилин, щоб цей праймер підсох, і потім будемо переходити далі. Ну що, праймер у нас підсох, і зараз будемо переходити до тональної основи. А тональний у нас, звичайно ж, ось такий від Maybelline. Боже, мені нажати ще треба. Такий от мені мама віддала, це взагалі-то її. Приступимо. Не знаю, що казати. Мені здається, я багато нанесла. До речі, я не знаю чому, але от завжди я замітила, що тональні основи в мене просто ідеально лежать. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з тим, що в мене не проблемна абсолютно шкіра. Ну, хіба що вона сухенька, є іноді деякі почервоніння, але більше нічого. Тобто в мене саме звичайна, не проблемна, не така, не така шкіра. Тональний ми розтушували, на камері, напевно, здається, наче у мене трошки жовте лице, але насправді в житті це не так. І беремо мій новий консилер від Essence Stay 14 годин. Такий, ну, нормальний, крутий, що сказати. Водостійкий. Наносимо його небагато, так як ми не забуваємо, да, що у нас осінній макіяж, і відтінки у нас приблизно будуть коричневі. Хоча зараз я нанесла стільки консилера, скільки я зазвичай наношу. І так, я розтушувала консилер і зараз йдемо до рум'ян. І, звичайно ж, наші рум'яна у нас ось в такому відтіночку. Я не знаю, чи добре видно. Я вибрала самий теплий, самий красивий. Це у мене рідкі рум'яна.
Тут написано Patricia Ledo, але я перелила свої рум'яна від Ламель, щоб мені було зручніше наносити, бо там просто невыносимый аплікатор. А тут оп-оп і все. Тож наносимо. І так, моя схема: я беру плотно набиту кісточку і тушую. І одразу гарну пігментацію у любих просто рум'ян, навіть у самих дешевих. Зараз ми просто вбираємо трошечки рум'ян собі в спонжик, щоб це не виглядало так наляпісто. Що у нас the next? Давайте, напевне, укладемо брівки, але у мене є олівець для брів, і сьогодні ми його використаємо. Ось такий олівчик від Glambee Wow Day. Давайте трошечки підмалюємо. Різниця є? В житті є, тут не дуже. Так, звичайно, у мене дуже жахливий олівець, але що маємо? Угадайте, від якого у мене бренду гель? Правильно, від Glambee. Що про нього можу сказати? Самий звичайнісінький гель. Тож швиденько вкладаємо брови. Друзі, поки ми з вами не зафіксували наше лице пудрою, я згадала про бронзер. У мене є єдиний бронзер, і то в палеті від Patricia Ledo. Палетка для контурингу. Ось наш бронзер. А, і давайте те, що від рум'ян. Мені нічого терять. Боже, я ніколи не користувалася бронзерами. Ми ж сьогодні робимо кофейний макіяж, чому нам? Тут взагалі щось є? Ладно, є. Ось тут. Ось тут. Взагалі це роблять контурингом. Але слухайте, ну це мав бути контуринг, тож використовуємо його за значенням. І носик чисто з цікавості. О боже. Ви бачите це? Я теж бачу. А, ну ладно, щось дає. Це наче п'ятно. Слухайте. Візуально працює. Ще як? Ось тут. Слухайте, а носик у нас, знаєте, так візуально зменшився. А, і давайте нанесемо ще ось такі рум'яна. Саме так, знаєте, щоб було. Ой-ой-ой, яка я червоненька. Хайлайтер у мене я така людина, яка, мені здається, мені не підходять теплі хайлайтери. Ну, але у мене є теплий хайлайтер від Patricia Ledo. Да, упаковка найдешевша, мені здається, і користуюсь я завжди холодними хайлайтерами, тобто такими білими. І саме для цього відео я взяла свій хайлайтер. Найбільше підходить для цього відео. І зараз пальчиком ми зробимо таке сяєння. О, ну, сяє гарно, признаюсь. Так, на вулиці нанесла. Все.
Ось так у нас вийшло поки що. І у нас залишилось саме цікаве — це губи і очі. І так, у мене є на вибір дві палетки. Одна моя сама улюблена, не розумію, чому в дитинстві віддала її мамі. Не зважаємо на те, що в дитинстві, пару років назад зробимо так. Ви бачите бренд? Вів'єн Сабо! У нас більше це не продається, а я знайшла у мами цю палетку, яку я пам'ятаю, що їй подарувала, адже вона мені не сподобалась. Подивіться, по-перше, на відтінки. Це саме нормальні відтінки з моєї колекції. 04 відтінок. Да, проте треба. Просто подивіться на відтінки. Ну, дуже пігментований. Скажіть. Я просто в шоці. Я палетками не користуюсь, але для цього відео я її взяла, адже у нас кофейний макіяж. Беру свою кісточку для тіней. А, у мене ще є інша палеточка, яку я буду наносити під базу. Це ось така від Glambee Wow Day. Нанесемо ось зараз. Ось цей відтіночок. І, може, якісь сіяшки візьмемо на середину. Побачимо. Чесно, що сказати про палетку? Ну, від дешевих ціней, в принципі, нічого можна не очікувати. Просто щоб була база, адже сухе на сухе гарно кладеться. Бачите, у мене віка стали вже такі світленькі. Закриваємо цю палетку і переходимо до своєї прелісті від Вів'єн Сабо. Візьмемо такий самий світлий, бо ми світлий коричневий. І пройдемось ось тут. Бачите різницю? Я бачу. Ні, може, якщо, знаєте, якщо переборщити, то п'ятнами буде, але взагалі мені дуже подобається. І на кінець ми візьмемо трошки темніший відтіночок. Ось цей. І додамо прямо в сам уголочок. Так, макіяж я підправила і зараз будемо наносити блістяшки на середину. Звичайно, ми будемо все наносити пальчиками. Тут беремо саме світлий, це ось цей відтіночок. Хоча ладно. Ну, типа, пігментація тут достатньо хороша для такого дешевого товару, тож <clears throat> не будемо його гнобити. Ну що, очі ми зробили, туш я не буду наносити. І останнє у нас це, звичайно ж, губи. Я підібрала собі олівчик від Glambee в 110 відтіночку. Також я нанесу помаду під колір моїх губ. Ну, вона трошки темніша, трошки коричневіша. І покрию це все ядерним таким коричневим блиском, який я робила сама. Тут був прозорий, якщо що, і я сюди додала Тіні. Намалюємо контур губ. Такі коричневі. Контур я вже зробила і зараз нанесемо помаду, щоб ви зрозуміли, скільки її залишилось. Вижимаємо буквально всю. Ну що? Помада є. Ми наносимо цей ядерний блиск, якого тут дуже мало. О, ну бачите, який відтінок. Перше враження від нього гарне, ось бачите. Але ну таке собі. І на результат погляньте самі. Такий, знаєте, цікавенький, коричневий, як вам по осінньому, так. І наостанок пропоную набризкатись ось цим прекрасним містом. Знаєте, що він пахне? Зараз. О, він пахне так, наче ти тільки що приїхав з Арабських Еміратів або з Турції. Ой, як тут воно пшикає, боже, як чудово. Просто обожнюю цей аромат. Ну що, оцінюйте итог. Макіяж. Ну, запах ви не почуєте, але це просто Ой. Це просто ідеальне комбо. Тож бувайте, любі друзі, і я піду змивати цей прекрасний макіяж перед сном. Мені здається, вийшло у нас непогано. Звичайно, не так добре, як я хотіла б. Але що маємо, то маємо.